Наша рубрика розпаковка товар на 22 січня. Будуть шикарна ось така позиція. Це кросівки, чоловічі, жіночі, нові та БУ. Ось такі шикарні асікси. Стан нових, 1700 коштують. Розмір 42-43. Ось такі. 1700. Ось такі ботиночки. Лівко 44 47 розмір. Вони нові, збірка, 900 гривень коштують, але немає отут застібок для шнурочка. Це ось такі ботиночки височенькі. 46-47. 900 гривень коштують. Нові, але ж немає. Ось такі ще сапожки, шикарні жіночі сапожки, 1200 коштують, вони нові з бірочкою. На мембрані waterproof, дуже легесенькі, 40-41 розмір. Є ще додатковий шнурочок. Дуже гарні. Ось такі вони всередині, на хутрі. Легенькі-легенькі. Ще ось такі рібоки. Також стан нових, 1500 коштують. Устілочка тут меморі, розмір 42. Вони шкіряні. Ось така класна моделька. Ще будуть ось такі шкіряні кіни, це американський бренд. 1500 коштують, розмір 43-44. Ось такі будуть кіни. Ще будуть асікси ось такі, також така моделька. В ідеальному стані 1500 коштують, 47 розмір. Саломони ось такі також 1500 коштують. Розмір буде 46-47. Але все краще приходити міряти, бо може бути устілка трошки менше, і вони будуть. Все потрібно міряти. Ще ось такі шикарні соломони. Автошнуровочка, 1700 коштують. Тут вставки замши, 43-44 розмір. Ось така моделька. Jack Wolfskin, вони нові, але без бірок. 1100 коштують. Дуже гарний такий принт. Розмір буде 38, 39. Ось такі 38-39. Також автошнуровочка ось така класна. Ще будуть ось такі асікси жіночі, 1500 коштують в ідеальному стані. Розмір 38. Дуже гарні, м'якесенькі такі. Для бігу просто супер. Ще будуть асікси чоловічі, 1100 коштують. Це буде 46-47 розмір. Ось така в них підошва. Трошки. Гель Німбус 21. Так, ще ось такі, це американський бренд, дуже якісні кросівочки. Скот, вони на гортексі. Коштують 1537,5, 38 розмір. Дуже класні. Так, ще ось такі Коламбія, також в ідеальному стані, 1100 коштують. Розмір буде 36,5, 37. Така в них м'якенька по типу меморі устілочка, дуже легесенькі, це замш, сіточка. Ще буде ось така Коламбія. Ці також в ідеальному стані, такий стан нових, 38 розмір, 1100 коштують. Дуже класно.
Мізуно, ось такі легесенькі, 950 гривень коштують, але в них, мабуть, при транспортировці ось якийсь такий дефектик вийшов, а так вони в ідеальному стані. Дуже класні, розмір буде 42. 950 гривень. Такі дитячі КМП, вони нові, 1100 коштують, 35 розмір, устілка тут 22,5. Замш на мембрані waterproof, текстиль, ну, шикарніша моделька. Також додатковий шнурочок. Ще будуть ось такі асікси, легесенькі. 42 розмір. Так, ще ось такі будуть соломончики, вони на гортексі. Це буде розпарки. Тут по задніку трохи є, по кольору відлічається. Розмір 42, 42, 42,5 вони йдуть. Коштують 1100. На гортексі вони шикарні, але вони розпарки. Ну, підійдуть як пара. Бо вони, в принципі, нічим не відрізняються, задники. І розмір 42, 42,5. Так, ось такі ще соломони будуть також на гортексі. 950 гривень коштують. Це буде 47-48 розмір. Ось така в них підошва. Також дуже легесенькі. Для бігу, для трекінгу. Ось такі ще будуть брукси. 950 гривень коштують. Розмір в них 40. Дуже гарні, легесенькі. І ось такі адідасики. 950 гривень коштують. 42 розмір. Дуже легенькі.